Року Гриценко Дар'я, перший загін, учасниця під номером сім.
Твои губы прошептали мне: будь со мной, мой малыш, навсегда.
Ми бажаємо всім нашим учасницям лишатися такими гарними, такими розумними, щоб у вас на все вистачало сил, у вас ще все попереду. На наступний рік буде хтось новий міс, буде хтось міні-міс, у вас все обов'язково получиться. Бажаємо вам удачі, наснаги і щастя!
Усіх вас запрошуємо на дискотеку.
Наши девчонки нам еще нужны. Будь ласка, здайте корони в радіорубку.